Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Маленький спойлер, коротеньке відео. Просто неймовірний трактор. Підготували наші механіки. Лишилося причепити ґрунтофрезу. Сьогодні вже не встигнемо, бо готуємо ще інший тракторець. А завтра вже причіпимо і знімемо детальний огляд. Просто неймовірний тракторець. Одразу скажу, по ньому нічого не робилося, не розбиралося, ні бортові, нічого не крутилося. Єдине, ревізія гідроциліндра підтікав. Гляньте, візуал просто шикарний, підтерті шини, але ще дуже достойний стан. Всі в оригіналі, брідстоуни передні, задні. І по салону. Оцініть. Напрацювання 1803 мотогодини. Технічно працює реально кожна кнопочка. Ось такий тракторець, це десь кінець 90-х, початок 2000-х. Тобто це є прямий конкурент трактора КЛ там 30 кінських сил. Ну і не зволікаю з ціною, одразу кажу, ціна буде 11 700 з ґрунтофрезою, наголошую, ґрунтофреза там теж в чудовому стані. Начіпимо, зробимо огляд, потестуємо легенько, покажемо це все на відео. І теж він завтра потрапить до нас вже на сайт. 11 700, вогненний тракторець, чудовий стан, 30 сил, важкий, 1,5 плюс тони ваги, тобто сам без кабіни важить такий трактор порядка там тонна 400, тонна 350, ну і кабіна там 200 кілограмів додає точно, тобто 1,5 плюс по вазі. По колії тут зрозуміло, метр 20 сміло, кому потрібно, але водночас, бачите, от кабіна не виступає за шини, дуже все компактно, дуже все зручно, дуже все грамотно виконано, надійно, просто кабіна герметична для кроплення, для отаких робіт ідеальний трактор. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.